Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Мій перший співрозмовник сьогодні – Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Ескендере, радий вас бачити. Добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чому саме зараз активізувалися російські окупанти, чому саме зараз почалася нова хвиля репресій, обшуків, затримань, нові судові вироки щодо кримських татарів?
Ну, я скажу так, що о, дійсно на протязі от всіх цих років з початку окупації Криму, а вони постійно починали сезон, я би так би сказав би, сезон обшуків якраз таки наприкінці січня, а на початку лютого. Тобто ми бачимо, що вони діють за планом. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо а, прошлі роки, то також починалися а, арешти, обшуки а, також з січня, січня, після двадцятого січня вони постійно це роблять. Тобто я можу сказати, от ми якраз таки недавно презентували наш звіт а, за дві тисячі двадцять другий рік в порівнянні в тому числі з двадцять першим і з двадцять двадцятим роками, то ми бачимо а, практично от один і тот же сценарій, а, тобто у них є план, і за цим планом вони а, продовжують залякувати наших співвітчизників.
Некий жулік і кримінальний злочинець Аксьонов пише, я цитую, що затримали шістьох людей, які мали зв'язки з Україною. Що в розумінні окупантів зв'язки з Україною?
А, кстати, якраз таки я хочу нагадати про те, ми говорили, коли проводили наші, а, наші звіти, у дві тисячі двадцять другому році вони почали публічно говорити про те, що а, люди, які а, або, ну, зараз ми про деяких із них говоримо як політв'язні, вони відкритою почали говорити, що а, ті, кого, кого вони затримують за справою Хізб ут Тахрір, вони мають зв'язки і їх курують, керують, їх курірують представники Служби безпеки України материкової частини України. Тобто це вперше було заявлено публічно в серпні дві тисячі двадцять другого року. Раніше вони так не говорили. Крім того, от, от ці заяви от того злочинця Аксьонова, про якого ви зараз нагадали, це говорить про те, що без суда і слідства він, як, скажімо так, посадова особа окупаційної адміністрації, дозволяє себе проводити такі, робити такі заяви. Це говорить про те, що це політичний заказ. Їм треба, їм треба ну, з одного боку залякувати представників корінного народу, з іншого боку пов'язати це з Україною і з третього боку продемонструвати представникам або жителям, мешканцям окупованого Криму, що є небезпека з боку кримських татар і українців, і що їх дії керуються з боку спецслужб України. Тобто це доказ того, що вчорашні обшуки і затримання, а сьогодні буде відбуватися суд, і це є політичне замовлення, і це є планові дії, які роблять зараз окупанти на території Криму. І тому вчорашні обшуки і затримання, які проводилися в Джанкойському районі, серед них є і родичі тих, хто були затримані в серпні дві тисячі двадцять другого року. Ну і нам зараз також надійшла інформація, але ми її перевіряємо, що сьогодні в Севастополі також був затриманий а, якоби представник, ну, затримана людина, скажімо так, яку звинувачують до причетності до батальйону імені Номана Челебіджихана. І також я хочу нагадати про те, що в дві тисячі двадцять другому так.
Я, я, я не почув, перепрошую. Я не почув, в Сімферополі чи в Севастополі?
А, ну, попередня інформація, що, що в Севастополь, тому ми перевіряємо зараз, mm. поки що я не можу точно сказати, як ми будемо дізнаємося, то ми надамо більш таку от, подробну інформацію.
Пане Ескендере, скажіть, будь ласка, чи допускають адвокатів і взагалі там же є окрема лінія тиску на адвокатів і протидії роботі адвокатів? Що там з адвокатами затриманих і що з захистом прав затриманих?
Ну, що стосується адвокатів, то дійсно вчора група адвокатів, в тому числі Курбедінов, намагалися, ну, намагалися отримати доступ до своїх підземель, але їм відмовили. Тобто ми бачимо, що вони роблять, щоб, щоб, скажімо так, жертви репресій були позбавлені хоч якого захисту, в тому числі і в рамках російського законодавства. Крім того, якщо говорити про звіт дві тисячі двадцять другого року центру, то там відбулися е, такі події. Тобто за, е, були адміністративно заарештовані і їх звинувачили в тому, що в публічних місцях, і е, декілька адвокатів, е, ну, вони е, були оштрафовані, а також вони е, відбули, е, скажімо, кілька діб від двох до п'ятнадцяти діб в СІЗО. Крім того, хочу нагадати про те, що вони роблять все, щоб позбавити статусу адвокатського адвокатів. І зараз також у дві тисячі другому році були позбавлені адвокатського статусу три адвокати.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, що ті люди, які адвокати, ці захисники, які а, і а, стосовно російського законодавства намагаються захистити наших співвітчизників, їх а, позбавляють такої можливості. І, і захищатися а, також і тим жертвам, яких вони а, репресують.
Я вчора говорив з кримськими правозахисниками, і вони розповідали мені про те, що окупанти зробили новий слідчий ізолятор, так званий СІЗО номер два в Сімферополі. Чи знаєте ви, де утримують зараз нових затриманих? Чи вони в першому СІЗО на бульварі Леніна, чи в другому? Чи є у вас інформація про місце утримання людей?
Да, ну у нас ми ще, якщо пам'ятаєте, ми з вами, коли були в етері, я говорив про те, коли розпочалося от якраз таки вперше, ну, пам'ятаєте, як зникла Данілович, і ну, багато і правозахисників почали писати про те, що вона невідомо де знаходиться, і ми по нашим таким от джерелам, таким неофіційним джерелам, мали інформацію, що на базі СІЗО номер один, зараз уже СІЗО номер один, раніше називалось СІЗО Сімферополя, знаходиться в боксі.
Угу.
Тобто вони після і з початку повномасштабної агресії проти України, збройної агресії проти України, вони почали створювати ось такі бокси на базі СІЗО Сімферополя. І в цьому СІЗО, в цих боксах вони тримають людей, а, про які не можуть дізнатися навіть адвокати. Коли вони офіційно приходять, намагаються е, ознайомитися е, там за списком, хто знаходиться в СІЗО, або намагаються е, по е, запросу отримати, є там така людина або немає, то е, вони отримують е, е, отрицательну відповідь.
Угу.
А но нам було із інших джерел було відомо про це. Крім того, вони на базі колонії зробили, а, а, зробили СІЗО номер два. Тобто, а, от спочатку повномасштабної агресії, а, ми раніше знали дві категорії – це військовополонені і а, політв'язні. Зараз з'явилася наступна категорія – це цивільні заручники. Тобто, а по, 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 вони відрізняються від військовополонених, е, що, а, і від політв'язнів. А, ну, по-перше, військовополонені, вони є військовослужбовцями, і а, до них діє міжнародне право, і вони не можуть бути засуджені. З іншого боку, і тому ми знаємо, там більш зараз проходить обмін. А що стосується політв'язнів, то політв'язні, вони проходять от такі процедури а, за російським законодавством, і а, в, в, по відношенню до них проводять суди, там, розслідування та інше. Тому ми маємо інформацію і ми а, намагаємося, щоб їм допомагали адвокати, інформуємо про це та інше. Що стосується цієї третьої категорії, то це категорія, яка незаконно или насильницьки викрадується на території нових тимчасово окупованих територій, де вони знаходяться, ми дізнаємося не, не сразу. Крім того, до них вони не проводять ніяких суд, судових процедур.
Угу.
Тобто, таким чином, а от, от нам, чому ми постійно звертаємося і е, говоримо про те, що якщо на нових окупованих територіях, а це в першу чергу Херсонська область, там Запорізька область, а, то е, родичам треба інформувати нас. І дійсно, а, благодаря діям Кримськотатарського ресурсного центру десятки людей були е, звільнені, або ми дізналися, що вони знаходяться а, в СІЗО, або в Сімферополі, або в іншому місці. І крім того, ми зі свого боку постійно намагаємося своєчасно інформувати і а, відомі міжнародні засоби масової інформації. Ми надаємо інформацію робочій групі ООН насильницьких і недобровольних зникнень а, і викрадень. І також ми зараз ініціюємо, щоб а, від, від, відпрацювати механізм такої публічної дії разом з офісом, з офісом генерального секретаря Ради Європи.
Скажіть, будь ласка, чи відомо раптом, можливо, вам місце перебування мера Херсона Колихаєва? Я знаю, що існують чутки, що він зараз перебуває теж в Сімферопольському СІЗО.
А поки що я не можу ну, уверенно сказати про те. А ми поки дізнаємося про те, тому що зараз я не, не буду ну, повністю коментувати це, цю інформацію.
Скажіть, будь ласка, чому росіяни одразу після окупації почали війну саме з організацією Хізб ут Тахрір і чому їх обрали в якості мішені для цих політичних репресій?
Ну, це дуже добре, таке, дуже таке, таке важливе, важливе питання, тому що вони дійсно неправомірно використовують своє законодавство на нових, на, на окупованих територіях, в першу чергу це і в Криму, і в Севастополі, і на Донбасі. І вони якраз таки таким чином а, а, намагаються, а, скажімо, а, репресувати потенційних активістів. А, ну, по-перше, якраз таки Хізб ут Тахрір – це більш інструмент, тому що Хізб ут Тахрір – це заборонена організація, терористична організація за законодавством Російської Федерації. Тому і тому вони як інструмент використовують і заарештовують людей. І зараз заарештовано, знаходиться в містах несвободи вже більше дев'яноста осіб за справою імені за справою Хізб ут Тахрір. І вони це, і не всі ці люди мають прямих відношень до Хізб ут Тахрір. Крім того, для того, щоб посилити, посилити тиск, вони в дві тисячі двадцять другому році по Верховний суд Російської Федерації визнав батальйон Номана Челебіджихана терористичну організацію. І таким чином, як коли ми надавали аналіз, то в дві тисячі двадцять другому році більшість затриманих і більшість арештів було е, за справою е, батальйон, причетності до батальйону імені Номана Челебіджихана. Крім того, е, вони для того, щоб використовувати своє законодавство, в дві тисячі двадцять другому році в КОАП, тобто адміністративний кодекс Російської Федерації, була введена стаття двадцять крапка три крапка три «Публічні дії, направлені на дискредитацію використання Збройних сил Російської Федерації», а також в Карному кодексі Російської Федерації стаття двісті вісімдесят крапка три за такою ж назвою була введена стаття.
Угу. Угу.
Тобто і також за та даними статтями були затримані, також зааштрафовані і е, відбували декілька діб в містах несвободи е, наші активісти. Тобто ми бачимо, що вони все більш і більш е, для використання інструментарію, е, вони його створюють, щоб потім, е, потім переслідувати наших співгромадян.
Важливе питання, яка ситуація з родинами затриманих, арештованих або тих, хто вже засуджені, отримали вироки? Чи допомагає цим людям кримськотатарська громада, чи допомагають їм активісти, чи допомагають їм люди, які, яких би ми назвали українськими патріотами?
А, ну, скажу так, що дійсно, якщо б не допомагали би наші співвітчизники і не було такої, такої солідарності, яка, а, ну, яку ми намагаємося всі підтримувати, то о, дійсно було дуже важко би нашим співвітчизникам, які опинилися в містах несвободи та їх родинам.
Угу.
Тому, ну, пам'ятаєте такі акції, як збір там грошей по десять рублів, таких от монет, для того, щоб мішками приносити, щоб продемонструвати, що кожна людина, кожна, ну, перші представники, кожна родина кримськотатарського народу бере участь в підтримці своїх співвітчизників. Це була така кампанія, така акція. Зараз намагаю, зараз після з початку повномасштабної агресії ситуація, ну, скажімо так, змінилася, важче стало працювати в цьому напрямку, тому що ми також і намагалися, щоб більше надавала допомогу і, скажімо, українська держава.
Угу.
І раніше можливо було і комунікувати з, з політв'язнями українським консулом, які працювали в Російській Федерації. А з іншого боку, дійсно зараз є закон, і раніше це була постанова, за якою родинам політв'язнів надавалася підтримка для того, щоб можна було підтримувати на діяльність там адвокатів та інше. Ну і крім того, на, на містах намагаємося, щоб люди збирали, ну, скажімо, їжу, гроші для того, щоб політв'язням, ну, надавали, їм всі, їх сім'ям надавали допомогу.
Якщо дозволите, останнє питання. Чи є якась інформація від Нарімана Джеляла, від вашого колеги, який теж був несправедливо звинувачений, засуджений, де він зараз, як він почувається, чи комунікує він з вами, чи з іншими людьми?
А з Наріманом Джелялом Меджліс кримськотатарського народу постійно комунікує. А він, ну, я хочу нагадати телеглядачам, що Наріману Джелялу і братам Ахтемовим надані уже, є вже вироки. А зараз по їх справі є подана апеляція, тому вони, вони поки що ще знаходяться в Сімферополі, в Сімферопольському СІЗО. А, ну і е, наше завдання, е, щоб е, Нарімана Джелялова і е, інших наших політв'язнів звільнили або там обміняли. Але це, скажімо, стало більш такою от важкою, важким процесом початку повномасштабної агресії, тому що зараз прорив це обмін військовополоненими, але треба продовжувати працювати, і а були намагання от, домовитися або знайти там путі, шляхи вирішення цього питання в Туреччині, коли і брав участь і у повнова... в цих зустрічах брав участь і уповноважений з прав людини пан Дмитро Лубінець і лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Вони також зустрічалися з президентом Туреччини Ердоганом.
Дуже дякую вам за цю розмову. Прошу переказувати наші слова підтримки всім політв'язням кримським і всім людям, які зараз протистоять російським окупантам в Криму. Ескендер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин буде наступний гість.